Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про те, що формує нас як особистість, дає нам багато мудрості і життєвого досвіду. Це наша освіта і навчання. Отож, сьогодні ми будемо запитувати у наших перехожих, що вони про це думають. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю! Підкажіть, як вас звати, чим ви займаєтесь?
Мене звуть Єгором, займаюсь робота підсобник, монтажник теплого полу.
Доброго дня, я Олександр, займаюся відеографією.
Мене звати Єлизавета, я навчаюсь в коледжі економіки і права, займаюся тільки навчанням.
Доброго дня, мене звати Артур, я учень тридцять четвертої школи Полтавської загальноосвітньої. Я займаюся спортом і навчанням.
Що для вас означає якісна освіта?
Якісна освіта – це питання складне, тому що тридцять років Україна намагається її побудувати, і так не виходить. І ще чув таку думку, що освіта устаріває тоді, коли Міністерство освіти вже вводить свої перші реформи. Тому моя думка, якісна освіта – це уміння не тільки давати дітям знання, а ще й уміння допомагати їм ці знання якісно використовувати на практиці.
Ну, на мою думку, якісна освіта означає це підхід індивідуальний вчителів до навчання. Також це означає якісну освіту, не тільки якісь навчання по книжці, але й лабораторні досліди або щось в цьому роді.
Ну, для мене якісна освіта – це, мабуть, гарні викладачі, які вміють гарно викладати свій матеріал, які гарно відносяться до своїх учнів.
Якісна освіта для мене означає те, що людина має якесь розуміння, розуміння про те, як його робити, і має досвід в цьому, і може надати досвід людині іншим іншим.
Як ви вважаєте, які навички обов'язкові для студента зараз?
Коли я вчився, це должна бути всебічно розвинена особистість. Зараз вже по-любому якісь інші цінності формуються в студента, але сто відсотків він має бути всебічно розвиненим, щоб розуміти, що навколо нього відбувається, вміти використовувати ці знання. Ми гроші в першу чергу використовуємо тоді, отримуємо тоді, коли ми не просто володіємо знаннями, а використовуємо їх на практиці. І от як тільки людина отримує знання і використовує їх на практиці, це приносить її монетизацію. Тому важливо сучасному студенту вміти ці знання, які він отримує, понімати, де він їх буде використовувати.
По-перше, це гарно жартувати, а також так, мати жагу до навчання.
Щоб викручуватись.
На мою думку, це працьовитість, також жага для навчання, до навчання і, мабуть, все.
Вміння порозумітися з іншим, з іншою людиною, з викладачами, зокрема, ну, да, вірно. Дивіться, вміння розмовляти правильно і вміння робити свою професію або вчитись так, як треба, щоб ви могли якось подати свій досвід другим людям.
Чи повинно сучасне навчання тривати протягом всього життя? Не йде мова про університет, а загалом навчання.
Я як е, був студентом, у мене був вибір поступити на історичний і на фізико-математичний. І я вибрав фізико-математичний, тому що думав, що історичний я буду дуже часто постійно вчитися і постійно все читати. І вибрав математичний, тому що математика стала наука. Так от, я постійно вчусь і навчаюся. <laughs> Світ змінюється, і от просто подивіться за те комп'ютерні технології, які вони зробили скачок вперед. І відповідно у нас з'явився пластир людей, які там говорять, що я там не вмію користуватися телефоном, я не вмію користуватися комп'ютером. Так дивіться, новий виток пішов, там штучний інтелект і куча інших процесів. Тобто у нас з'явиться ще більше людей, які скажуть, я цього не вмію, я цього не знаю, я динозавр. Тобто це, і це їх проблеми. Тобто вони окажуться за межою розвиненого суспільства і можливостями, які він їм дає. Питання було, чи треба розвиватися все життя? Ну, треба.
Я думаю, так, тому що є приказка «вік живи, вік, вік вчися», тому треба вчитися все життя, я думаю.
Так, я вважаю, що воно повинно тривати протягом всього життя, тому що багато що забувається, так, треба багато чого дізнаватися нового, тому так, навчання – це дуже важливо.
Воно так і є. Навчання всього на протязі всього життя, ви всього не знаєте і чомусь вас учать ваші друзі, знайомі або прораби там.
Як ви думаєте, чому деякі люди не люблять навчання і як це можна змінити?
У нас як люба психологічна травма, нас хтось налякав, і ми після цього, я там не купаюся, бо чуть не раз не втонув, або я там не бігаю, тому що мене раз жирним обізвали, можна таке казати? От як зерна в Біблії, які впали і не приросли, то от тут так само людина була цим зерном, але оказалася в тих умовах, де не дала плоди. І відповідно навколо неї не було людей, які могли пояснити, що навчання – це круто, не було педагогів, які могли своїм прикладом вдохновити. Оце може і поспіткало тому, що людина перестала навчатися. Це бажання від душі йде. Тобто дорога виникає під ногами йдущого. Як тільки це людина це понімає, вона починає щось міняти. Для того, щоб це поміняти, ти приходиш до думки, що тобі потрібно навчатися, щось пізнавати, шукати свої грані своїх можливостей і рухатися вперед. Тільки ти це починаєш розуміти, ти, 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 ти до цього рухаєшся. Тобто можна постійно винити, що винен вчитель, винен ще хто-то. У вісімдесяти відсотків ми самі вибираємо якісь свої дії, дії ведуть до результатів. І тому, якщо в якийсь момент ти стикаєшся з тим, що ти не хочеш всі вчитися, хто цьому винуватий? Як правило, п'ятий так. Чому так? І на п'ятий чому ти даси відповідь, чому ти не учишся.
Тому що в, на даний момент в нашій країні чуть-чуть трошки е, неправильно побудована система навчання. Це е, ну, деморалізує учнів, студентів, абітурієнтів і всіх інших. Нема такої перспективи, як, наприклад, піти і прочитати власноруч якусь книгу і почати займатися своєю справою. Я вважаю, що потрібно трошки змінити пріоритети в нашому навчанні, Подобавляти деяких предметів, як фінансова грамотність.
Я можу і зрозуміти того, що я входжу в цей список людей. Ну, по-перше, це ну, наша система освіти, тому що я вважаю, що вона перевантажена, і коли я спілкуюсь з друзями з-за кордону, то там більше є вибір на які ти хочеш предмети вивчати і так далі. І там система, вона дійсно побудована на не тільки теорії, а ще й на практиці.
Їм не цікаво, або батьки, або дорослі люди, які сказали, що треба, а вони хотять, кажуть, не хочу, ну не хочу я вчитись, не хочу, воно не моє. Треба, щоб вибрали люди свою професію і тим, ким вони себе бачать.
Чи можете ви згадати свого улюбленого викладача, який вклав вас як особистість?
Алла Свиридівна, вчитель математики, дуже любив, цінив. Вона взагалі строга жінка була, заходила, розносила весь клас. Мені щось математика нравилася. Мені вона, ну, не можу сказати, що й легко давалася. Ну, мій любимий предмет був. Історію дуже любив. Історію теж якось, не можу сказати, що тут прям конкретно від вчителя все пішло, але сам предмет цікавий був. Географію любив. Там географію вчителька цікаво пояснювала. Особистість вчителя вирішує вісімдесят відсотків. Тобто ми ніколи ж не йдемо в магазин, в якому нам не нравиться продавчиня. Ми ніколи не спілкуємося з людьми, які нам не нравляться. То так само і вчитель. Він або е, заходить, запалює серця тих, хто його слухає, або просто, в общем, е, зачитав сухо свій предмет і ніяк не закарбувався в головах своїх учнів.
По-перше, це мій класний керівник з першого по четвертий клас Олена Дмитрівна. Вона виховала в мені особистість взагалі початкову. Вона підказувала на ранніх етапах мого життя, що, як і чому потрібно робити. На друге місце я б хотів поставити свою вчительку алгебри та геометрії до дев'ятого класу. Вона змінила моє бачення цього предмету до того, що мені було цікаво сидіти, вивчати ці предмети. Вона розповідала нам все дуже простими речами, показувала просто на прикладах.
Перше, це викладач української мови в моєму коледжі, це Оксана Степанівна Дорогобіт. Мені дала любов до української мови і до української літератури. Вона дійсно гарний викладач, яка може зацікавити студентів до вивчання. І друге, це куратор мій Віталій Володимирович. Він просто гарна людина, завжди допоможе і може підсказати, коли потрібно щось.
Вчитель фізики Людмила Миколаївна. Все, що в мене є з фізики, це в мене є зараз. Я не вчив ні жоден предмет, окрім фізики. Чому? Тому що мені було цікаво. Воно мені знадобиться в житті і зараз знадобилось. Дуже сильно знадобилось і, чесно, я дуже вдячний і максимально щиро.
Як ви вважаєте, чи потрібно змінювати підходи до освіти у школах і університетах?
Вони активно змінюються.
Тут питання, чи варто змінювати підходи держави до освітян, може там підняти зарплати, змотивувати вчителів. Я впевнений, що людина, яка буде получати там тисячі доларів, не буде робити свою роботу номінально. Вона буде викладатися і відробляти свої гроші. А коли вчителю платять як дурній людині, а вимагають як розумній, то відповідно в нас і виникають питання, чи варто щось міняти в освіті. Ну, міняти завжди щось варто, тобто процес він буремний, все змінюється, але ну, почніть з основи, змотивуйте людей, які і міняють цю освіту.
Я вважаю, що потрібно трошки змінити підход до, до навчання, зробити його більш інтерактивним, більш зацікавити учнів, а не тільки що ми приходимо, наприклад, на якусь математику, алгебру, геометрію тощо, і починаємо просто по книжці працювати, вирішувати якісь задачі. Тобто перший час це може бути цікаво, але з часом це дуже сильно набридає.
Я зараз навчаюся в коледжі, і мені ну, набагато більше подобається, тому що у мене і гарні викладачі, але я так зрозуміла, що мені просто дуже сильно повезло. І ось в коледжі мене ну, все влаштовує, але в школі мені не подобалась знову ж система нашого навчання.
Багато викладачів, які п'ятдесят плюс, в них є, ну, Совєтський Союз. Воно дуже сильно не має значення тому, що зараз є. Раніше люди вивчались по системі якоїсь, зараз люди вивчають так, як вони самі забажають. А вчителя або викладачі, які любе П Т У, школа, вони нав'язують своє мишлення дітям. Набирати молодь. Зараз не, не той час, який е, дає можливість людям престарілого віку, виразимось так, е, давати свої команди та давати свої звички людям, які помолодше.
Як ви думаєте, чи можуть технології, зокрема освітні курси та онлайн-школи, замінити традиційне навчання?
Я вважаю, не можуть, вони можуть його доповнити.
Я вважаю, мабуть, що ні, тому що школа дає тобі навик соціалізуватися, тобто навчитися поведінки у соціумі, контактувати з однолітками, контактувати з тими, хто молодше тебе, ті, хто старше тебе. У школі зібрані люди абсолютно різного віку. І без цього досвіду в житті, я думаю, буде людині дуже важко.
Я вважаю, що ні, тому що от я також проходила курси, але вони мені нічим не допомогли. Тобто вони мене не закликали навчатися. Я вважаю, що краще, звичайно, це школи або коледжі. Курси ніяк не зможуть замінити це.
Якщо людина хоче, то так. Якщо ні, то вибачте, ні. Е, якщо дитину чи людину здали е, до онлайн-школи, а вона не хоче цього, вона вчити його не буде. Ні в якому разі вона його не буде вчити І не буде навіть прослуховувати матеріал, який треба. Просто людина не буде себе почувати людиною, коли її змушують до чогось.
Чи є у вас ресурси або улюблені книги, які допомагають вам вчитися? Які саме?
Раніше я читав багато книг, зараз читаю менше. Ресурси навчальні, Прометеус – це всеукраїнська платформа для онлайн-навчання.
Моя улюблена книга – це «Сунь Цзи. Іскусство війни». Там описані дуже такі цікаві моменти, які були, існували ще дуже-дуже багато років до, до сучасного часу.
Я, на жаль, не, майже не читаю книг, але мені дуже сподобався твір «Місто», яке ми вивчали, воно дуже повчальне. І також я використовую інтернет зараз, допомагає всім.
Так, фізика, і зараз це дуже важливе для мене знання фізики. Без нього я б зараз не прокрутився, як кручусь зараз.
Як ви вважаєте, які предмети мають бути обов'язковими в школі, які варто прибрати, які додати?
Всі предмети, вони м- чомусь обрані. Зайвих, як на мене, немає. Тут складний процес, його потрібно вивчати. Тобто це, я, я, я не хочу бути в глазах суспільства як таксист, який знає, як треба виправити ситуацію в країні, але в мене немає часу, я поїхав далі таксувати. Якщо предмети обрані, ну, проведена певна робота для того, щоб зафіксувати ці предмети. Треба вчити захист вітчизни, щоб вміти стріляти, і історію, щоб знати, по кому стріляти. Ну, це так ще кажуть.
Обов'язковим повинна бути рідна українська мова. Обов'язково повинен бути базовий курс математики, тобто без синусів, косинусів, тангенсів і тому подібного. Також я вважаю, що вивчення англійської мови – це дуже гарний досвід. Я б додав, я вже згадував це, фінансову грамотність. Це от предмет, який би я дуже хотів бачити в сучасній школі.
Точно прибрала б християнську етику, тому що я прям дуже не любила цей предмет, тому що там нам просто нав'язували думку і не давали вибір релігії. Було б класно, якщо б зробили б такий курс, там, де описуються всі релігії. Тому що ось коли ну, зас-, заставляють навчати десять Божих заповідей, коли ти, ну, просто тобі не близька ця релігія, то це, я вважаю, не дуже круто. Також я б зробила просто базовий курс основи здоров'я, щоб я додала, ну, фінансову грамотність, мабуть, такий курс, наприклад, створення власного бізнесу.
Математика, українська мова та історія України. Більшого я не вважаю потрібним, тому що математика в житті, вона допомагає, так як і фізика, ну воно взаємозв'язане. Історію України, ну це повинен кожен знати. Ну, кожен повинен знати, так. Українська мова, ну без неї нікуди. По своєму, по своєму досвіду, да, Е, ніяких. Або фізику, або ніяких.
Як ви мотивуєте або мотивували себе на- до навчання, коли вам це здається важким або нецікавим?
Згадуючи школу, то тільки через страдання. Нив, страдав, приходили батьки і підбирали пару мотивуючих слів. Тобто, ну, але в дорослому житті виникає іноді робота, яку ти хочеш зробити, але в тебе немає ні сил, ні натхнення. То тут в мене працює правило розбити складну роботу на маленькі кроки, виконати їх, здивуватися, що ці маленькі кроки привели до виконаної великого об'єму роботи, і щасливим, гордим піти робити іншу роботу.
В цьому році от мене мотивувало те, що я можу отримувати стипендію за мої досягнення в школі, тому це стало більш частина, яка мене змотивувала навчитися.
Я себе мотивувала тим, щоб я поступила в свій коледж, тому що дійсно була конкуренція і доволі велика. І також я себе мотивувала е, також стипендію, якраз я її зараз ще отримую.
Важким воно мені або нецікавим здавалось якийсь, якийсь час, але я себе переконав в тому, що воно мені потрібно. Я обрав професію ту, на якій був мій батько. Вирішив стати похожим, похожого на ним, на нього. Без цього я був би ніким зараз.
Що б ви побажали людям, які надають освітні послуги?
Коли спитаєш педагога, чому він робить в школі, ніхто ніколи не скаже, що за гроші. Кожен назве десять аргументів, ну грошей там не буде. Відповідно, ви несете якусь жертвеність, ви віддаєте частинку себе для того, щоб навчити інших, тому тільки горіть і запалюйте інших, ви робите великий вклад для майбутнього покоління.
Я б порекомендував би їм бути більш приближеними до дітей. Ще б я порекомендував Міністерству освіти задуматися над віком, до якого можна працювати з дітьми. Я розумію, що з віком все більше досвіду, але вік також додає свої правки в мозок людини.
Порадила, по-перше, терпіння, також, щоб вчителі мали підхід до дітей, і також, щоб вони могли дійсно цікаво розказати, щоб це дійсно всіх прям зацікавило.
Будьте добріші. І все.
Дорогі глядачі, сьогоднішній випуск показав нам, що освіта і навчання є надзвичайно важливими у житті кожної людини, тому що ми повинні постійно професійно рости і вдосконалюватись, ставати кращими версіями себе і підтримувати інших у цьому. Тому дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках Диванчику.